Людині двадцять дев'ять років. Він мешканець Рівненської області. Повертався з Російської Федерації додому. Їхав у мікроавтобусі із кількома заробітчанами. Благополучно минув кордон у Білорусі, а от у пункті пропуску Городище, що на Рівненщині, його затримали. Чоловік приховав від митного огляду триста двадцять тисяч доларів С Ш А. Стодоларові купюри були у його рюкзаку, замотані у пакети та склеєні скотчем. Чоловік поки не пояснює, де взяв гроші і куди віз. Митники сумніваються, що таку суму рівненчанин заробив у сусідній країні. Зараз перевіряється, чи не є він валютником. Долари вилучили і навряд чи повернуть. Більше того, людині ще доведеться заплатити чималий штраф.
Стаття, згідно якої складений протокол про порушення митних правил, передбачає накладення штрафу у розмірі ста відсотків предметів порушення митних правил з конфіскацією предметів порушення митних правил. Тобто станом на шістнадцяте десяте на дату затримання це порядка чотири і два мільйона гривень. Тобто це штраф і плюс конфіскація валюти.